Втрачений, знайдений, забутий і знову повернутий. Щоденник – це унікальний документ, який відкриває нам таємниці про Ольгу Кобилянську. Як щоденник потрапив до музею? Чому його певний час не змогли знайти? Що приховує щоденник Ольги Кобилянської?
Наш музей існує з 1944 року. Експонатів понад 4 тисячі, майже 5 уже. Останнє поповнення наших фондів – це були архівні документи, документи, які стосуються родини Кобилянських, які стосуються самої Ольги Кобилянської, листування. Дуже цікаві експонати деякі, які нині опрацьовуються, надійшли від Наталії Панчук.
Не всі щоденники Ольги Кобилянської потрапили до музею, інших так і не знайшли.
До нас дійшов щоденник, який датується 1883-1891 роком, тобто це досить солідний відтинок часу життя Ольги Кобилянської. Він, звісно, зберігався у письменниці, але у 1939 році Ольга Кобилянська позичила свій щоденник доньці своєї щирої приятельки Галини Олени, власне, не Галини, Олени Бурачинської. Перебуваючи в Чернівцях, вона попросила користуватися архівом письменниці. Вона щось виписала для себе, вона якісь документи так зафіксувала у пам'яті і на папері, але щоденник вона повністю переписати не встигла. Але це був 39-й рік уже на дворі, і дуже такий складний рік, якщо згадати, що 39-й рік – це початок Другої світової війни, 1 вересня. Щоденник взяла з собою і опинилася потім поза межами України. І ось у 1974 році він знову потрапив до Чернівців завдяки старанням адвоката Джона Панчука. Не просто він його привіз, а через дипломатичні канали, через представництво України в ООН. Словом, там така була дуже, дуже цікава історія. Це два зошити, вони зберігаються у фондах нашого музею, чим ми і пишаємося.
Не раз відомі українські письменники були у фокусі обговорень та пліток. До прикладу, дружбу Ольги Кобилянської та Лесі Українки на той час вважали як нетрадиційними стосунками.
Насамперед Леся Українка близька була Ользі Кобилянській своїм духом, своєю душею, поглядами на життя, поглядами на творчість. Люди, які працюють в одній сфері, це література, і які починають приятелювати, а далі дружити, власне, дружба – це такий наступний щабель, це взаємин, то вони повинні мати точки дотику, от саме такі духовні. І вони їх мали. Вони розуміли одна одну, вони якось з півслова підхоплювали думку, здається, один одного. І Кобилянська і Леся Українка – це той приклад дружби двох насамперед шляхетних людей. Це справді була дружба, На основі чого виникли оті фейки про не зовсім традиційні стосунки Ольги Кобилянської і Лесі Українки? Ну, це на недостатній інформації і на, ну, принаймні, особі інтерпретатора. Так? І воно зіграло якусь свою роль. Воно зіграло роль такого спускового механізму, коли, прочитавши оцю інформацію, фейкову абсолютно, люди почали читати бодай би листи Лесі Українки до Кобилянської і шукати, чому лише лишилося два листи Кобилянської до Лесі Українки. Так, це ж цікавий момент. Але зараз акценти значно пом'якшилися. Ніхто вже не вважає це справді нетрадиційними стосунками, але називають це гарно інтелектуальним романом, романсом, і так його можна назвати. Але справді є тексти і є взаємини. Це інколи бувають різні речі. І на основі текстів, так, хто інтерпретує, той робить свої висновки.
Цікавим фактом було і те, що Ольга Кобилянська протягом свого життя проживала у 12 будинках. Чому вона так часто змінювала своє місце проживання? Існують різні припущення та таємничі версії.
В Чернівцях Ольга Кобилянська мешкала з 1891 року. І переїхала сюди з батьками, і будинка вони не придбали. Яка була причина? Тут можна лише висувати різні версії. Вони будинки винаймали. І от коли закінчувалася оренда або будинок не влаштовував, шукали інші помешкання. І, відповідно, Кобилянська змінила у Чернівцях 12 найманих будинків. І лише оцей 13-й будинок в нашому місті став першим і єдиним власним будинком Ольги Кобилянської взагалі у житті. Це якщо так порахувати, то лишень майже у 66 Ольга Кобилянська могла сказати: нарешті я господиня свого дому, нарешті я вже не запитую, коли будуть робити ремонт, коли будуть щось покращувати, як я маю тут мешкати, скільки я маю платити орендної плати. А ось тут нарешті я господиня. Таких будинків можна перераховувати. Деякі будинки не збереглися, але вони були пам'ятними для письменниці, бо з ними пов'язані якісь приємні події, знакові події, знайомства якісь. От, наприклад, з Василем Стефаником вона познайомилась у будинку, якого немає. Ми знаємо лише те місце. Це місце, яке займає нині німецький народний дім і от прилеглий дім до нього. Отже, там колись жила Кобилянська, знаєте, так символічно Кобилянська жила на вулиці Кобилянської. Це якби зараз сказати.
Цікавий факт біографії письменниці, який має різні версії. Чому в Ольги Кобилянської не було чоловіка?
Кобилянська справді хотіла зустріти того єдиного, який би був парою її душі насамперед. Вона хотіла вийти заміж. Це ще один шкідливий теж, може, міф, але я вже з уст юних його почула, що Кобилянська, мовляв, не хотіла виходити заміж, бо в церкві треба було дати присягу, що вона буде там підпорядковуватися чоловікові, буде його слугою, рабою.
Ні, теж ні, це не мотив, абсолютно. Вона хотіла заміж, але не хотіла заміж за будь-кого. Це, по-моєму, нормально для будь-якої людини. Найперше і, може, сильне тоді таке кохання, юнацьке кохання, це були почуття до Євгена Озаркевича, дуже відомої людини. Він потім стає відомим медиком, активним діячем українського і громадського, і культурного, і політичного життя. Вони познайомилися зовсім молодими в Кімполунзі. Кобилянську привабив своїм інтелектом, своїми знаннями студент медицини Євген Озаркевич. Привабив тим, що він і українець, і він шукав дружину українку. І Кобилянська, коли аналізувала себе, от за кого вона могла б вийти заміж? За німця, поляка, от націю візьмемо. За німця, поляка, француза вона ніколи себе не бачила дружиною чоловіка іншої нації, ніж як українець. Я повинна вийти заміж за українця, інакше ким будуть мої діти? На користь якого народу, на користь якої нації вони будуть працювати? Це для неї було принципове питання. А коли вона побачила Осипа Маковея у 1895 році, то серце просто, знаєте, випорхнуло з грудей і розбилося.
У них були різні погляди на життя, і коли Кобилянська зізналась, він не прийняв її почуття. Після цього вона не змогла знайти чоловіка, з яким була б щаслива. Ольга Кобилянська у своїх творах через образи різних героїнь порушувала тему фемінізму та прав жінок.
І Ольга Кобилянська от саме гостро відчувала ту несправедливість навіть вже, ну, десь з маличку, тому що братам одне, а дівчатам зовсім інше. І феміністичний рух, який вже існував, звісно, в Європі, він був сприйнятий Ольгою Кобилянською. Його теоретичні засади і практичне їхнє втілення. Тим паче, що близькою подругою Кобилянської була Наталя Кобринська, яку вважають якраз засновницею феміністичного руху в Україні. У 1894 році вона виступила на першому засіданні цього товариства і прочитала свій реферат дещо про ідею жіночого руху. І в ньому висловила своє бачення, чому саме важливий феміністичний рух, але його ще тоді феміністичним не називали, це емансипаційний рух, жіночі питання. Вона руйнувала стереотипи, вона руйнувала шаблони, вона відкривала якийсь інший зовсім шлях, інші краєвиди жінкам саме. Що ви можете зробити, яким шляхом ви можете піти? Ну, може, найпоказовішою в цьому сенсі є повість Ольги Кобилянської «Царівна», де така, ну, в принципі, модель, ідеальна модель жіночого буття, де жінка щаслива в особистому житті і де в неї там на 100% забезпечена кар'єра.
У 1940-х роках більшовики використовували відомі імена в своїх цілях.
Наприклад, випускали агітаційні листівки, які підписували прізвищем Кобилянської.
Вона не знала, що вона стала членом спілки письменників України. Ну, власне, а хто би її запитував? 28 червня 1940 року такий експедиційний корпус радянської армії зайшов до Чернівців. Тоді багатьох не запитали, всіх не запитали. Хочуть вони приходу нової влади, радянської влади, небезпечної влади, чи не хочуть. І так само далі ніхто не запитував. І Ольгу Кобилянську, хоче вона стати членкиною спілки українських письменників, радянських українських письменників, чи не хоче. Здається, що їй просто надіслали повідомлення за підписом одіозного голови спілки українських радянських письменників на той час Олександра Корнійчука з привітальними словами надійшов той телеграма. Вітаємо, що ви стали, ми вас обрали членом нашої спілки, і все. І вже того ж самого дня, здається, чи 23 серпня, чи 28-го, тут я можу помилитися саме з цією датою, вона вже відповідає, що так, я щиро вдячна, я дуже рада, але відповідала не Кобилянська. Ці всі статті, які друкувалися і в чернівецьких, і не лише газетах за підписом Ольги Кобилянської, жодного тексту вона не писала. Це все були статті дуже такі вітальні. Я вітаю, я рада, що прийшла радянська влада, і Ленін, і Сталін, т.т.т. Кобилянська цього не писала. За неї писали це інші люди, але використали таким чином ім'я письменниці. От навіть це прийняття її в спілку письменників радянських, це було теж використання імені і особи Ольги Кобилянської. Вона як могла заперечити? Мені здається, жодним чином.
Разом із дослідницею культури та історії міста Лесею Щербанюк ми відвідали приміщення, де знаходилась спілка письменників. Зараз це будівля редакції «Буковина».
По середах раз в місяць збиралися всі письменники. А вже буквально через пару днів було прийнято рішення видавати альманах. «Вільна Буковина» називався. Так от, у першу редакційну колегію було включено і Ольгу Кобилянську. Вона, безперечно, в той момент вже про це не знала, воно вже її ніяк не обходило, бо здоров'я її вже було аж надто слабеньке для цього. Але при тому вони включили Епіделіфора Панчука, а ми знаємо, що це чоловік її прийомної донечки, знаючи, що вона письменниця, і вони дуже цим добре покористали. Справа в тому, що всі письменники сюди приходили, тобто це було органічно тут організувати. Ну і крім того, їм легше було наглядати за всіма письменниками, що пишуть, про що говорять. Врахувати, що там було багато румунських, молдавських, єврейських письменників, то безперечно, що всі вони були аж під надто сильним наглядом, і частина з них потім Вже коли війна була, то частина з них і в ГУЛАГ були вивезені, як от Альтман, там, як інші письменники. Тобто вони дуже їм було непросто.
На основі аналізу документів, стилістики, лексики і всього іншого, що ці статті просто Кобилянська писати не могла. Факти додала, словом, все абсолютно вже чітко доведено, що ті статті кілька десятків, а було 50 публікацій тих статей, це така, знаєте, солідна сума за один рік практично, не належать Ользі Кобилянській, але це була така, знаєте, пляма темна на біографії письменниці, коли в 40-му році почали з'являтися ті статті агітки з вітальними словами новій жорстокій владі радянській, то люди, як сусіди, люди, які знали дуже добре Кобилянську і її рідних, як це мали сприймати? Невже Кобилянська продалась? Невже Кобилянська справді так вважає? Невже Кобилянська так змінила свої погляди? Бо чернівчани знали Ольгу Кобилянську як справжню українку, як людину, яка вірить в ідею української держави, як людини, яка зробила багато для того, щоб виховати покоління отих, хто далі виборов ту українську державу і виборював тоді вже в 20-х роках ще, в 40-х далі. Словом, Кобилянська зовсім іншою людиною була. І тут нараз оті агітки. Але і після її смерті це все ж продовжилося на десятиліття. Ще, здається, у 2000 році пропонували оці статті вивчати як частину творчої спадщини Ольги Кобилянської. Це 2000 рік. Тоді не серйозно до цього поставилися, але, на щастя, розставлені всі крапки.
Коли розпочалася Друга світова війна, а на Буковину прийшли румуни, мали намір віддати письменницю на трибунал та публічно стратити. Звинувачували Ольгу Кобилянську, тому що до її оселі приїжджали відомі українські письменники. А твори видавалися у найвідоміших на той час редакціях Радянської України, Києва та Харкова.
Після 40-го року, і так, частково 41-го року, коли вже в липні звідси вимилася радянська влада, звісно, повертається інша влада, і на ті всі події зовсім інший погляд. Що робили люди от за цей проміжок часу? Як себе показала Кобилянська, що відбувалося? Ну і, звісно, це ж бери будь-яку газету, Буковину, яка тоді іменувалася в 40-му, 41-му радянською Буковиною, і ти читаєш, от Кобилянська вітає прихід чужої влади. Так? І, звісно, з цього висновки певні. Плюс на Кобилянську в сигуранцу, таємну поліцію, так, надійшли доноси. Надійшли доноси, листи, зміст яких зводився до чого? Що Кобилянська радянська шпигунка, агентка, а в деяких звучали дещо інші такі звинувачення. І, звісно, Кобилянська потрапляє під отой пресинг. Але з огляду на те, що письменниця була літня, письменниці було підірване здоров'я, може хтось особливо і в тій сигуранці не педалював оцю тему «давайте віддамо Кобилянську під трибунал».
У 1940 році важкохвору Ольгу Кобилянську прийняли до спілки радянських письменників. Тоді на Буковину прийшли німці, які планували її вбити. Але з цим вони запізнилися. 21 березня 1942 року вона померла.
Прокляттям Ольги Кобилянської були інсульти. Бо перший інсульт, як можна зрозуміти з тих документів, якими ми оперуємо, це листи насамперед, спогади, вразив Кобилянську в 903 році. Її розбив частковий параліч. Ну, внаслідок чого параліч виникає? Тут якась така пряма аналогія з інсультом. В 40 років людина абсолютно молода. І отже, в 40 років людина прикута до ліжка і з якими перспективами? Але тут треба бути Кобилянською для того, щоб в 40 років після такої хвороби зробити висновки, поміняти спосіб життя, і їй вдалося відтермінувати наступний напад хвороби на 33 роки. Це вдуматися. За цей період вона переживає Першу світову війну, далі оті всі кризи економічні, політичні, міжвоєння. І в 1936 році Кобилянську знову розбиває частковий параліч, інсульт. Але коли тобі 40 і коли тобі 73, то це зовсім різний перебіг хвороби.
Факти, події, які описані в щоденнику, відкрили нам справжню Ольгу Кобилянську, чим вона жила, за що боролась та за що вболівала.
Сильна духом, горда, незалежна особистість. Людина, яка розуміла ціну собі, ціну людям. Людина, яка, незважаючи на ті обставини, в яких вона жила, де немає того якогось широкого культурного світу, але людина, яка вміла працювати над собою, яка вміла перемагати обставини, яка ніколи не припиняла вчитися і ніколи не припиняла шукати нову інформацію і нові знання. І, може, і в цьому ще секрет успіху Кобилянської. Це все прочитується в її щоденників. Людина емоційна напрочуд. От на фотографії Кобилянської варто кинути оком, і ти бачиш якусь таку дуже строгу, дуже таку стриману напрочуд жінку, а в щоденникові вона дозволила собі бути розкутою. Насамперед, в щоденникові вона різна.